У новому залі для віп-гостей і справжніх гурманів проводили майстер-клас з приготування на столиках гриль. М'ясне асорті за кілька хвилин стає рум'яним та ароматним. Апетит зростає вже навіть від одного споглядання за приготуванням, наголошують ті, хто вже спробував східні страви.
Ну, на самом деле, презентация не только нового зала, но еще и э, действительно ноу-хау. За это отдельное спасибо ресторану «Не гони», вообще всей сети ресторанов э, «Синдикат вкуса». Э, азиатские столы гриль. То есть компания приходит, садится и, э, заказывая себе какие-то ингредиенты, самостоятельно это готовит.
Гостинність презентованого східного залу пройшла випробування і дістала оцінку «відмінно». Вподобали своєрідне приготування страв навіть представники найвибагливішої категорії гостей – діти. Проте за всіма новинками не забули в «Не гони» і про традиційну для мережі «Синдиката вкуса» атмосферу свята. Новий зал ресторанного комплексу «Не гони» створений для гастрономічного дозвілля. Барбекю – це найкращий відпочинок в компанії друзів та всієї родини. Анна Федорюк, Ірина Сафіна, Євгенія Семеняк. Вісті.